19 лютого Україна відзначає День Державного герба, адже саме 19 лютого 1992 року Верховна Рада України затвердила тризуб як малий герб України, визначаючи його головним елементом великого державного герба України. Ним став золотий тризуб на синьому щиті, національний символ українців часів визвольних змагань ХХ століття. Тризуб як державний символ України був обраний недаремно, адже він зв'язаний з нашою тисячолітньою державною, політичною і культурною історією. З найдавніших часів тризуб використовувався як своєрідний оберіг. Різноманітні версії тризуба були поширені по всій території Європи та Азії, адже він був частиною культури багатьох народів і особливо значну роль відігравав у вірування арійців. Тому на деяких родових гербах їх нащадків і досі можна знайти відголоски триєдності.
Тризуб – це наш державний герб та один з головних символів України, який сягає своїм корінням ще Київської Русі. 5 цікавих фактів про історію українського тризубу. Факт перший. Тризуб відомий ще з княжих часів Київської Русі. Він був родовим знаком княжої династії Рюриковичів. Карбували його буквально на всьому – від монет, печаток та зброї до посуду і цеглин, з яких будували храми, замки та палаци. А починалось все з двозуба. Принаймні найдавніший з відомих княжих знаків саме двозуб Святослава Хороброго, сина тієї самої княгині Ольги. А от у його позашлюбного сина Володимира, який увійшов в історію під псевдо Великий Святий або ж Хреститель, вже з'являється тризуб. Далі тризуб відійшов у спадок його синові Ярославу Мудрому. А згодом цей знак успадкували і його нащадки. Зокрема, на могильній плиті його доньки, французької королеви Анни Ярославни, теж зображений тризуб. Так знак Рюриковичів став поширюватись по всіх князівствах Київської держави. В переході родового знаку від батька до сина в батьківський варіант нерідко вносилися зміни. Так до тризуба додався хрест, півмісяць, різні орнаменти тощо. А деякі князі навіть поверталися до олдскульного двозуба. Зрештою, з'явилося близько двох сотень варіантів княжого знаку. І це тільки ті, які відомі сучасним історикам. За основу сучасного герба України взяли один з таких тризубів, а саме знак Володимира Великого. Факт другий. Про тризуб забули майже на півтисячоліття, із середини 13-го аж до кінця 18 століття, коли археологи знайшли перші монети княжої доби з цим знаком. Згасла династія Рюриковичів, у якої тризуб був родовим знаком. А згасла вона не в останню чергу через монголо-татарську навалу, перед якою не втрималася Київська Русь, коли родові знаки почали вписувати в щити під час перших хрестових походів. Так, власне, і з'явились герби. Одним з тих знаків, що хоч якось нагадували тризуб, лишалися колумни або стовпи Гедиміна. Знак, який з 14 Століття використовували правителі Великого князівства Литовського. Не виключено, що литовські князі підгледіли тризуб у київських, а потім трохи його творчо переробили. На українських землях з'являються й інші державні знаки. Наприклад, лев на задніх лапах, обернений праворуч у Галицько-Волинського князівства. Це вже повноцінний герб, ну бо він вписаний в щит. Та лева в різних позах можна побачити і на гербах інших держав – Англії, Шотландії, Норвегії, Швеції. А от наприкінці 16 століття з'являється вже оригінальний герб українського виробництва – лицар із самопалом. Це був герб війська Запорізького, а згодом і української гетьманської держави. Цей знак використовувався на печатках гетьманів і кошових атаманів аж до другої половини 18 століття, коли московити замість козака з самопалом втулили на герб Гетьманщини свою двоголову курку. І тут постає питання: якщо московити вкрали в нас назву Русь, то чого ж вони тоді не поцупили й тризуб? Адже навіть засновник того проклятого міста на болотах Юрій Долгорукий теж був з династії Рюриковичів і мав своїм знаком, хоч і кривенький, але таки тризуб. Тут відіграла свою роль спочатку рабська, а потім імперська ментальність. Становлення Московії відбувалось під контролем Золотої Орди, тож на всіх державних знаках мала фіксуватись приналежність до правителя, ну тобто хана. А згодом, у середині 15 століття, після падіння Константинополя, Москва почала претендувати на роль Третього Рима і тому поцупила собі двоголового візантійського орла і титул цар, який походить від титулу римських імператорів Цезар III. Тризуб як державний символ повертається у період становлення нової української державності на початку ХХ століття. Саме його в грудні 1917 року затвердили як герб Української Народної Республіки. В той час про тризуб знала хіба що невелике коло науковців, серед яких, до речі, був голова Центральної ради УНР Михайло Грушевський. Але навіть він на початку пропонував взяти за герб зовсім не тризуб, а золотий плуг на синьому полі як символ творчої мирної праці в новій Україні. Серед інших варіантів був найближчий усім відомий історичний символ – гетьманський лицар з самопалом, або ж символ київської землі архистратиг Михаїл. Пропонували й трохи запозичити досвід творення символіки західних держав. Наприклад, на французький манер розмістити на синьому полі герба літеру У або абревіатуру УНР, або ж за американським досвідом помістити на синьому полі герба золоті зірки за кількістю земель України або за кількістю літер у слові Україна. Та зрештою обрали знак княжої держави Володимира Святого, ну тобто тризуб. Це був, звісно, ризикований маркетинговий хід, бо ще раз нагадаю, наприкінці 17-го року про цей знак мало хто знав. Але тризуб Вистрілив. Він досить швидко став популярним, залишався гербом і гетьманської держави Скоропадського, і директорії УНР. А вже в 19-му році ніхто собі не уявляв якогось іншого державного герба, окрім тризуба. Навіть на західноукраїнських землях він обігнав за популярністю більш звичного галицько-волинського лева. Зокрема, тризуб із хрестом на середньому зубі став державним гербом Карпатської України у 1939 році. А потім знову поналізли московити, але вже радянські, зі своїм серпом і молотом. Але про тризуб цього разу вже не забули. Тож після відновлення державності Верховна Рада затвердила тризуб як малий герб України у лютому 1992 року. Факт четвертий. Якщо тризуб – це малий державний герб сучасної української держави, то який же тоді великий? Відповідь наступна. Поки що ніякий. Великий герб так і не затвердили за весь час відновлення нашої державності. Історики вже давно пропонували закрити це питання у дуже простий спосіб – зробити малий тризуб великим і не морочити голову. Але ні, восени 20-го року почався новий раунд страждань з великим гербом. Оголосили конкурс на його розробку і навіть обрали переможця. Ескіз художника-графіка Олексія Кохана, який, до речі, є співавтором малого герба. Тут є все: і тризуб, і козак з мушкетом, і галицький лев. Та разом з тим відкрилася скринька Пандори із колажами і мемами. Та народні депутати таки змогли минулого літа затвердити в першому читанні законопроєкт про великий державний герб. Ну той, з тризубом, козаком та левом. А далі все пішло як завжди. Одним не сподобалась монархічна корона, в інших з'явилися питання щодо анатомічно-фізіологічних особливостей лева. Тож великий герб знову підвис. А зараз остаточно вже закрити це питання нам знову заважають кляті московити. Факт п'ятий. От ми і дійшли до того, що ж означає тризуб. Але тут я вас трохи розчарую. На сьогодні вчені не дійшли єдиної думки, що саме означає тризуб. Є лише гіпотези зі своїми сильними та слабкими сторонами. Ба більше, ми навіть не знаємо, як він називався у княжі часи, бо сама назва тризуб з'явилася у 19 столітті, власне, як і назва Київська Русь. Але ж давайте трохи про гіпотези. Деякі вчені розглядають тризуб як відображення Рарога, слов'янського божества небесного вогню блискавки, у вигляді сокола або грифона, який падає на здобич. Інші вважають, що тризуб прийшов на Русь з християнської Візантії і є творчою переробкою знаку якоря, тобто символу надії спасіння у християнстві. Є й гіпотеза про те, що тризуб – це знак блискавки Перуна, а є й філософське трактування, що тризуб є символом влади над трьома світами – небесним, земним і підземним. А хтось вважає, що у тризубі зашифровані різні слова – воля, Василевс чи навіть ім'я Володимир. Та зрештою, на нашу думку, уже не стільки важливо, що тризуб означає як знак, скільки те, що він є символом України, символом давності нашої державності, який йде ще від княжих часів. І він настільки унікальний, що зараз ми його можемо розшифрувати, наприклад, як абревіатуру ЗСУ. А чом би і ні? Отака історія, друзі.